Дитинство – це період безтурботних днів, годин з друзями та яскравих емоцій. По-справжньому яскравих, адже якщо ти чогось боїшся, будучи дитиною, то це щирий непідробний жах. Але коли ти щось любиш, то це до стобіса приємно та приносить дике захоплення. Швидше за все, якщо ви дивитесь це відео, ваше дитинство також припало на непростий період дев'яностих років. Я насправді неоднозначно відношусь до нього, бо не знаю, як у вас, а у мене це був час бідності та випробувань. Черги за хлібом, коли видавали буханку на одні руки, затримки зарплатнів батьків майже на рік. Та це я розумію зараз, коли згадую ту пору. Щось я почав з сумної ноти, так? Та ні, насправді це важливий момент до моєї історії, і зараз я поясню чому. Кінець минулого тисячоліття був воістину переломним. Ми перше покоління, яке перестало захоплюватися радянською культурою і нарешті змогли повною мірою насолодитись голівудськими бойовиками, мультфільмами Дісней, кіндерами чи телевізійними приставками. Коли я вперше побачив фільми з Арнольдом Шварценеггером, Жан-Клод Ван Дамом чи Брюсом Лі, це просто поділило моє життя на до та після та задало базу смаків та вподобань на все життя. Та попри те, що нам відкрилось стільки нового, ми постійно відчували дефіцит. Щотижня ми відмічали фільми в телепрограмі, які не можна пропустити ні за яку ціну. З газет вирізались будь-які найменші картинки зі згадками про кумирів. Адже так хотілося мати частинку свого улюбленого кіно, чи бодай маленьку фотокартку улюбленої сцени, щоб раз за разом насолоджуватись спогадами і мріяти, коли знову вдасться побачити його повністю. І немовби відчуваючи потреби мільйонів дітей, на прилавках ринків замерехтіли яскравими кольорами маленькі прямокутнички, які дарували приємний смак та дозволяли зібрати цілу колекцію мікропостерів про своїх улюблених героїв. Пані та панове, вітаю вас на каналі Дорослі з дев'яностих. Сьогоднішній екскурс в історію для вас підготував, як зазвичай, Іван Козак. Влаштовуйтесь зручніше та приготуйтесь до дози максимальної ностальгії, адже поговоримо ми про одне з найбільших захоплень нашого дитинства, а саме про наклейки жувальних гумок. В цьому відео я постараюсь розповісти про найбільш популярні серії наклейок та ті, які зачепили особисто мене. А всередині відео буде інформація про конкурс, де я розіграю цілих п'ять блоків жувальної гумки Турбо. І буде навіть одна невелика розпаковка справжнього артефакту з дев'яностих. Тому став палець вгору та приємного перегляду. Не знаю, як у вашому дитинстві, а у мене перші спогади, зв'язаними з жуйками, є не наклейки, а те, що ми називали фантики. Це досить великі по мірках жуйок картинки, які не можна було наклеїти без використання клею. І, звичайно, найкультовішою серією, яка, до речі, проіснувала з кінця вісімдесятих аж до дві тисячі сьомого року, була Турбо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках турецька жувальна гумка Турбо стала вироблятись в трьох варіантах: Турбо Супер, Турбо Класік і Турбо Спорт, які відрізнялись типами автомобілів на вкладишах, сучасні ретро або спортивні, а сама форма жувальної гумки Турбо нагадувала протектор коліс. Всього за час свого існування жувальна гумка Турбо налічує близько тисяча п'ятсот різних фантиків, які дуже люблять колекціонери подібних речей.
Найціннішими є вкладиші з першої серії, а саме номери з першого по триста тридцятий. Деякі з них коштують зараз більше двохсот доларів.
Якщо говорити про вкладиші або фантики, то коли всі хлопці обожнювали Турбо, дівчата просто фанатіли від не менш знаменитої серії, яка називається Love Is.
Love Is являє собою вкладиш з зображенням милої пари в різних комічно-романтичних ситуаціях, які розповідають, що таке любов. Наприклад, любов – це коли не засинаєш без поцілунку на ніч, це клуб для вибраних, це взлети і падіння і так далі в такому ж дусі. До речі, самі персонажі взяті з одноіменного коміксу, який має свою романтичну та трагічну історію. Творцем малюнків такої відомої пари є новозеландська художниця Кім Касалі, яка ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році закохалась в італійського програміста Роберто. Пара любила писати романтичні записки один одному, і Кім почала малювати себе та свого чоловіка на серветках в різних цікавих ситуаціях та з підписами «Любов це». Друзям та колегам настільки це сподобалось, що вони просили намалювати подібне і їм. І таким чином в тисяча дев'ятсот сімдесятому році Кім стала малювати комікси Love Is для щотижневника Los Angeles Times. Та, на жаль, в сімдесят п'ятому році чоловік Кім захворів на рак та помер, і сама художниця більше не малювала своїх персонажів, так як більше не бачила в цьому сенсу. Права на бренд були передані британському художнику Білу Еспрі, і під його керівництвом комікси Love Is виходять до сьогодні. Сам Білл Еспрі, до речі, навіть не знав, що його роботи друкуються на стікерах для жуйок. Про це він дізнався лише у дві тисячі восьмому році, коли йому зателефонував кореспондент журналу Big City для того, щоб взяти у нього інтерв'ю як у автора картинок до вкладишів відомої жуйки. Також в кінці вісімдесятих була досить популярною нідерландська жуйка Дональд, яку нам завозили з Польщі і яка зображувала коротенькі комікси з героями Дісней, такими як Міккі та Мінні Маус, Гуфі, Плуто та, власне, Дональд Дак. Сама жувальна гумка вперше була випущена ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і виготовлялась аж до грудня вісімдесят дев'ятого. Таким чином, це одна з найстаріших серій вкладишів з жувальних гумок, що зробило її дуже популярною серед колекціонерів. За нерозпаковану жуйку прийдеться викласти до ста п'ятдесяти доларів, а за окремі екземпляри вкладишів близько півтисячі вічнозелених.
Та для вас я підготував конкурс, який не потребує жодних вкладень. Достатньо просто залишити будь-який коментар під цим відео. Якщо не знаєте, що написати, можете розповісти про історію свого знайомства з жувальними гумками або е, розказати, що саме ви колекціонували в дитинстві, та бути підписаним на мій канал.
І серед всіх учасників, які виконають дані умови, я виберу п'ятьох щасливчиків і відправлю кожному по одному блоку жувальних гумок Турбо, для того, щоб ще краще відчути цей прекрасний смак дитинства. Жуйки не протерміновані, дійсні до двадцять четвертого року, тому не хвилюйтесь. Бажаю всім удачі!
Та повернімось до теми відео. Мушу зізнатися, що в дитинстві я не дуже любив фантики. Моїм справжнім захопленням, яке стало фанатичним, адже через нього у свої шість-сім років я вже встиг стати азартозалежним та навіть зайнятися криміналом, були наклейки.
Так само, як і фантики, наклейки попадались в жувальних гумках, були меншого розміру та, власне, їх можна було наклеїти куди завгодно, просто знявши задню частину. І ми клеїли їх всюди, в зошити, на холодильники, велосипеди, ліжка, тумбочки. І впевнений, багато з них потім були порвані в намаганнях віддерти кимось, хто захотів собі таку в колекцію. Навіть маю фото шафи мого дядька, де п'ятирічний Іван своїми малими руками хотів вицепити собі наклейку Рембо. Наклейки жуйок привносили в наше дитинство азарт, адже так хотілося зібрати всі номерки серії, веселощів, бо в нас були ігри на наклейки, які могли як ощасливити тебе, так і примусити програти все, що збирав роками. Та найважливіша причина – серій було просто надзвичайно багато, і для мого маленького голодного розуму ці серії попадали просто прямо в ціль, адже більшість з них були зроблені за мотивами моїх улюблених фільмів та мультсеріалів. І зараз я розкажу про найбільш улюблені, а про ті, які не будуть згадані в цьому відео, ви можете доповнити мене, написавши в коментарях, та заодно взяти участь у розіграші. Пізнали музику? Ні? Адже почнемо ми з античного героя, яким я страшенно захоплювався в дитинстві і навіть у свої шість хотів змінити своє ім'я на ім'я головного персонажа.
Це історія стародавніх часів, часів міфів і легенд, коли античні боги були жорстокими і насилали на людство страждання. Лише один чоловік посмів кинути їм виклик – це Геркулес.
Дивовижні пригоди Геркулеса. Я обожнював цей серіал, і ми з друзями завжди збирались разом, щоб подивитись нову серію, а після вибігти на вулицю і відтворювати епічні битви з екрану палками по кропиві. Та щоб двічі не вставати, його аналог, який більше любили дівчата, це войовнича принцеса воїн, чий бойовий клич та всілякі вміння назавжди закарбувались у пам'яті мільйонів дітей.
За часів древніх богів, воїнів і правителів спрагла земля шукала собі героя. І цим героєм стала Ксена.
Звісно, мова йде про Ксену. З цими двома серіями наклейок я познайомився, випадково побачивши їх в однокласника своєї подруги, яка була на кілька років старшою. Як це часто бувало, хлопець, побачивши моє захоплення і молитви подарувати хоч одну одненьку, почав давати мені різні дурні завдання, пообіцявши подарувати кілька наклейок.
А я, як малий наївний першокласник, все це робив, та зрозуміло, в кінці ніхто ніяких наклейок мені не дав. Та з того моменту я почав просити свою маму, попередньо написавши назву на листочку, так само, як і у випадку з касетами для Денді, щоб вона купила мені саме жуйки Геркулес. Я вже не пам'ятаю, яка саме наклейка попалась мені першою, та навіть зараз мені віє теплом від цих маленьких, здебільшого жовтих прямокутничків зі сценами з фільму.
А оця, коли попалась моєму іншому другу, просто взірвала наш розум. Розумієте, на той момент ми не знали, що існували серії кросовери Геркулеса та Ксени. І побачивши такі кадри, ми просто збожеволіли і всі чекали, коли зможемо побачити на власні очі цей легендарний момент. Ми придумували теорії про те, чому вони разом, проти кого б'ються, як це сталося. Одна дівчинка навіть розказувала, що вона бачила ту серію і говорила, що вони поженяться, але потім Ксена вб'є Геркулеса. Ох, ці міфи дев'яностих.
До речі, чи цікаво вам було б глянути огляди на мультсеріали чи серіали дев'яностих двохтисячних? Якщо так, то напишіть про це в коментарях. Я знаю, що зібрались тут всі в основному заради ігор, але якщо буде такий запит, то з радістю зроблю огляд. А наступних персонажів, я думаю, точно не треба представляти, достатньо двох слів – це піца та кавабанга.
В дитинстві це був, мабуть, найулюбленіший мультсеріал. Це один з тих винятків, заради якого ти міг прийти влітку швидше з вулиці задля того, щоб побачити нову серію. Тому не дивно, що, з'явившись на ринку в форматі жуйок, я та мої друзі неабияк підсіли на них. І все було круто, ми були безмежно щасливими і багато раз перемальовували малюнки з наклейок, та нас постійно тривожив вигляд, в якому їх зображували. Здається, все добре, черепашки як черепашки, та хто всі ці персонажі? І чому Сплінтер такий дивний? Та, власне, і черепашки самі теж були, скажімо так, не зовсім нормальними. І хто ця дівчинка-черепашка з буквою В на поясі? Ці питання не давали нам спокою. Та вся справа в тому, що арти для цієї серії зроблені за мотивами не оригінального мультсеріалу вісімдесят сьомого, а базуються на телевізійному шоу дев'яносто сьомих дев'яносто восьмих років Ninja Turtles The Next Mutation. Це те ще видовище, звичайно, серіал дуже дивний. Шредера знищують практично на початку, а найголовніша фішка, виявляється, є п'ята черепашка, яка володіє магією. Словом, багато тут зупинятись не буду. Суть в тому, що всі ті невідомі герої, які так тривожили нас в дитинстві, дивний вигляд основних персонажів і невідома дівчина-черепашка взяті прямо з цього шоу. Звичайно, були і нормальні серії наклейок про черепах, але особисто я їх не зустрічав. Була лише ще одна серія, де художник вирішив вімкнути свою фантазію і розмалювати черепах так, як йому заманеться. Тому я сам її не дуже любив.
Між іншим, з цією серією черепах, а точніше з цією крихіткою, де зображений Майк, який їсть піцу, у мене зв'язаний ще один спогад, де я вперше відчув свою азартну залежність.
Я думаю, ви маєте пам'ятати ігри на наклейки, де ви ставили кожен по одній рівноцінній по крутості наклейці. Далі на чувачі, чи як їх там називали у вас, визначаєте, хто б'є першим, і ударом долоні намагаєтесь перевернути їх.
Хто перший це зробить, той забирає собі наклейку опонента. Так от, цієї дівчинки, яка жила по сусідству, з'явилася якраз така черепашка. І саме таку наклейку з нас ніхто раніше не бачив, а такі події в той момент завжди викликали справжній подив та заздрість. Я довго її випрошував зіграти саме на неї, і в кінці кінців вона погодилась, звичайно виставивши свої умови на ті наклейки, на які я повинен був грати. Словом, я так захопився, що програв половину своїх наклейок Ксена, а ту срану черепашку так і не отримав. До речі, про мій кримінальний шлях. В ті часи я так захопився цією серією черепашок, що хотів якомога швидше зібрати всі наклейки. І не придумав нічого кращого, як би це соромно зараз не було, та я почав красти гроші у своїх рідних. Так от таке маленьке гівно почало красти по десять копійок то в мами, то в тата, то в будь-кого, хто приїжджав до нас, оскільки наклейки жуйки мені тоді купляли не часто, то я вирішив виправити це ось таким шляхом. Хоч зараз вже всі сміються з цього, та мені досі соромно, оскільки я розумію, що не купляли мені жуйки так часто, як я б хотів, не через те, що не хотіли, а через те, що не було грошей, напевно, як і в більшості сімей того часу. А найбільше мені шкода мою бабу, бо мій дід, коли спалив, що хтось в нього краде гроші, найперше подумав про неї. І спочатку влетіло їй від нього, а тоді вже мені від неї. Так і закінчився мій кримінал. Такі от веселі часи були. А наступна серія, про яку ми поговоримо, це... Це те, що так сильно хотіли всі хлопці. Нерідко йшли на страшенно несправедливі угоди зі старшаками, яких просили їх купити, бо тобі десятирічному їх не продадуть. І за що можна було нефігово так дістати по сраці від батьків, якщо це знайдуть. Звісно, я говорю про Schoolgirls. То така ностальгія вісімнадцять плюс, я думаю, YouTube не сильно погладить по голівці за такі вставки, тому детально я її покажу та розкажу про свої курйози, зв'язані з цією серією у себе на Патреоні. Власне, там буде відео, де я детально огляну ці два зошити з наклейками. Один з них мій, а інший для зйомок надав мені мій друг дитинства Андрій. І тут якраз, по суті, зібрані всі наклейки від дев'яностих до ранніх двохтисячних. Я думаю, якщо вам цікава ця тема, то вам сподобається. Шкода, що відео не передає запахи, це просто якась машина часу. Відео буде доступне патронам будь-якого рівня, і починаючи з минулого випуску, я буду щоразу публікувати там додатковий контент. Величезна подяка всім тим, хто вже підтримує мене та мій канал. Ви робите величезний внесок у розвиток української ретро-спільноти. Окремо хочу подякувати таким патронам, як Віталій Хох, Владко Інтел, Іван Ротар, Декс та Андрій Чумаченко. І ми переходимо до моєї улюбленої категорії, це наклейки, зроблені за мотивами кінофільмів, які я дуже обожнював дивитись в дитинстві, і власне ця пристрасть перекочувала на наклейки. І почнемо ми з одного з моїх найулюбленіших фільмів, який, я впевнений, всі знають.
Same make.
These were taken at the West Highland Police Station, nineteen eighty-four. You were there.
Same model.
These were taken
А вже ж мова йде про Термінатора. В дитинстві, мабуть, кожен хлопець хотів бути на місці Джона Коннора і мати змогу керувати своїм власним термінатором. Словом, коли в моєму місті з'явились ці жуйки, я був просто на сьомому небі від щастя. Як я вже згадував, жуйки купляли мені не часто, тому я встиг зібрати всього лише кілька екземплярів, як сталося це. Я з батьками гостював у двоюрідного брата, який старший від мене на п'ятнадцять років, і який на момент зустрічі вже дуже непогано заробляв. Виявляється, його дружина частенько купляла ці жуйки через приємний смак. Дурниця ж така, подумав я тоді, купляти жуйки заради жуйок. І назбирала нефігову таку купу наклейок з Термінатора. Я коли побачив їх в купі на кухні, я мало не здурів і спитав, чи можна подивитись. На що вона сказала: та забирай їх собі, я і так збиралась їх викидати. В той момент я був просто на сьомому небі від щастя. В один момент отримати стільки заповітних наклейок. Та насправді ця, на перший погляд, прекрасна історія має дуже сумний фінал, оскільки по приїзді додому я вирішив першим ділом піти до свого друга, який був на п'ять років старшим за мене, для того, щоб розказати про своє небачене щастя. А на той момент у нього вже гостював його однокласник, який був такий хуліганистий пацан, і він сказав, чи можна їх подивитись. Я без ніяких там зайвих думок дав йому ті наклейки, він їх там передивився, що то там все, і ми забавились, що там пішли денді грати, чи щось типу того. І коли я вже мав йти додому, я кажу там, віддавай мої наклейки. Він каже, які наклейки, малий, ти що, давай вали додому. Я стояв такий маленький пиздюк, дивився на нього, просто розуміючи, що я абсолютно безпомічний, тому що ти нічого не зробиш, коли тобі шість, а чуваку дванадцять, причому він такий був, що любив побитися. І в кінцевому результаті я так і пішов додому без наклейок. Мамі тоді я чомусь не пожалівся, я не знаю, напевне, тому що там не, не по законах вулиці. Ну, тупа логіка маленького недозрілого хлопчика. От так я втратив те, що так швидко прийшло, подарувало таку величезну радість на такий, хай буде короткий проміжок часу, і так само швидко і пішло. Зараз вже пройшло більш, ну, пройшло більше, ніж двадцять років. Ясно, що я вже не злюсь, не тримаю ніякої злоби. А й він, напевно, вже і не пам'ятає за, за ті наклейки. Ну, я пам'ятаю, що, сука, пам'ятаю. Ну, але, ну, я знаю, де він живе зараз, але я ж не прийду там. Від, віддай наклейки. Ну, ну, обідно ж так сталося, бо шкода.
<coughs> І куди це ти так вирядився?
Я, я сміття виношу, ну.
А сміття ти, курва, виносиш, а я, по-твоєму, розумово відстала?
Ні, ні.
Що, знову свої наклейки згадав? Це вже четвертий раз за місяць.
Я...
Знаєш що?
Я...
Мене ці твої тупі ретро-забавки вже дістали. Ти задовбав постійно розказувати одну й ту саму історію про грьобані наклейки, які в тебе вкрали, коли тобі було шість.
Чекай, чекай, да, да я, да я поясню тобі.
Їй богу, тобі вже тридцять років, а ти себе так ведеш. Може, ти б роботою зайнявся нарешті? Чи кран на кухні нарешті відремонтував?
Я, я займусь цим, просто ну я маю, ну, ну я, я просто...
Все, що я від тебе чую, це постійно одне й те саме, бла-бла-бла. Слухай, або берись за голову, або я від тебе йду і шукай свої довбані наклейки, скільки захочеш. Командо сраний.
Перепрошую. Е, на чому я там зупинився? Наклейки по фільмах. Точно. До речі, серія наклейок по Термінатору була першою, в якій я побачив ось таку штуку.
Така книжка являла собою місце, куди потрібно було вклеїти всі номери, і таким чином колекція вважалась завершеною. Та дістати їх було майже неможливо. На кожен блок вона йшла одна, тому дістати її можна було лише купивши цілий блок, що було нереально на той час. Тому ті, хто якимось способами їх діставали, берегли їх як святий Грааль. Лише на початку двохтисячних однокласник подарував мені таку книжку по Екшенмену. Це мультсеріал, який показували в той час по телебаченні.
До речі, виробники жуйок такими книжками мали на меті не тільки заохотити нас зібрати всю колекцію для того, щоб потім там хвалитись друзями. Ні. За повністю зібрану книжку з усіма вклеєними наклейками нам обіцяли відправити приз.
Дорогие дети, приклейте переводные картинки от один до тридцати шести в альбом, приждите альбом на наш адрес. Ваш подарок Экшенмен в самый кратчайший срок будет вам.
Правду кажучи, я не знайшов жодної інформації про будь-кого, кому б це вдавалось. Та знаєте, як це було в ті часи. У кожного був друг, у того друга був брат, а брата однокласник зібрав всі наклейки, наклеїв, відправив, і йому прислали щось там мега круте. В моєму колі друзів, там де я виріс, ходила легенда про хлопця, який відправив всі наклейки, вклеєні так само в книжечку, йому прислали справжній костюм хижака. Угу, прислали, да. Але це працювало.
Ми хотіли їх зібрати, ми хотіли їх наклеїти, неважливо для яких цілей. По суті, це була справжня наклейкова лихоманка.
Інколи елементи «купи і виграй щось» були на самих наклейках, як до прикладу на цих футболістах. Потрібно було стерти спеціальне поле монеткою для того, щоб побачити там три однакових зображення приза. Це міг бути велосипед, м'яч, фотоапарат чи ще щось. Зараз вони вже не стараються, оскільки пройшло багато років і, напевно, все засохло. Та суть в тому, що наклейки з однаковими зображеннями нам ніколи не попадались. Я думаю, що їх і ніколи не існувало. Якщо ви коли-небудь таку зустрічали в себе чи в когось, то напишіть про це в коментарях. Перелічити ж всі колекції майже неможливо, їх було нереально багато. Були наклейки з динозаврами, були по зоряних війнах, по телевізійних серіалах типу Ікс-файли, Альф, Район Беверлі-Гіллз, Конан, Тарзан, Пригоди Синдбада. Були класні наклейки з монстрами, такі як Дракула зі своєю неповторною блискучістю та Скелетон з різними часом недолугими написами. Особисто я дуже любив збирати наклейки по Mortal Kombat.
До речі, на сайтах типу O L X чи eBay можна знайти нерозпаковані жуйки тих часів. За суму від п'ятисот до кількох тисяч гривень ви можете придбати. І, власне, це я і зробив. Я купив одну жуйку, Робокоп, вона дев'яносто четвертого року, тобто на цей момент їй вже майже тридцять років, вона не розпакована, і зараз ми її разом з вами розпакуємо.
Друзі, цей момент настав. Будемо розпаковувати жуйку прям родом з дев'яностих, а якщо бути точнішим, то з дев'яносто четвертого року. Тут написано, там, напевно, не видно зараз. Словом, зараз прям випустимо дух <laughs> тих часів. Так, розпаковуємо потихеньку, щоб не пошкодити стікер. Ого, жуйка вже. Так, жуйку я куштувати не буду. Якщо комусь цікаво, можу відправити. Вона вже прям видно, що дуже-дуже стара і явно не підлягає <laughs> до вживання. А от і сама наклейка Робокоп. Тут зображено, здається, самого персонажа на автівці якійсь. Ну, круто, насправді. Я очікував на щось більш е, класне, та це, це і є той момент нашого дитинства, коли ти не знаєш, що тобі попадеться.
А завершити це відео я хотів би двома серіями «Панзер» та «Командо». Це був просто концентрат крутості, оскільки серії являли собою збірник фото найкрутіших героїв бойовиків того часу.
В цій серії майже кожна наклейка хіт. Тут вам і Рембо, і Мел Гібсон, і Ван Дам, і Чак Норріс, Командос, Арнольд Шварценеггер, ще Ван Дам. Словом, що не наклейка, то прям хітяра. Термінатор перший, ще Командо, Суддя Дред, Брюс Лі, якого я просто обожнював. Стріт Файтер там були.
Ще Командо, Американський ніндзя, Кобра, Робокоп. Ех, стільки спогадів навіюють ці крихітки. Не знаю, як ви, а я просто обожнюю фільми бойовики вісімдесятих, дев'яностих. До речі, в мене є так само книжка для наклейок Командо. І цікавим моментом тут є те, що не всі наклейки можна було реально зібрати. Наприклад, тринадцятого номеру просто не існує. А нам потрібно було зібрати всі для того, щоб отримати суперприз. Який же? Зараз дізнаємось. Дорогие дети, приклейте переводные картинки от один до тридцати шести в альбом. Приждите альбом на ваш адрес, ваш подарок, лазерный пулемет в самый кратчайший срок будет вам выслан. Так, мало не забув розказати ще одну штуку. Я вже на етапі монтажу роблю дозйомку. Словом, на наклейках Командос внизу, Командо внизу написаний напис є на англійській мові і переклад на російський. Я не знаю, чи вам буде його видно на відео. Та я просто хочу прочитати його, щоб ви зрозуміли, наскільки вони бувають бредові. В принципі, вони всі бредові, але ну, вони такі пафосні. Тут, наприклад, от, Doomsday is near. Приближается второе пришествие. О, тут у нас Dogfight. Собачья ссора. Fighter of the future. Воин будущего. А тут просто топ, от реально. Stronger than man. Так, я почекайте, перед тим, як розказати, я попрошу не звинувачувати мене в якихось там сексизмі і так далі. І взагалі там попрошу е- чутливих людей відійти від моніторів, перемотати це відео. Словом, тут зображена у нас Кайлі Міноуг, якщо не помиляюсь, з фільму а, Street Fighter з Ван Дамом. І тут напис Stronger than man. І переклад, увага, хуже мужчины. Прошу дуже. Просто, ну, хто не в курсі, Stronger than man перекладається як сильніший чоловіка, да? А тут э, наши турецкие друзья решили, что за в смысле, блядь, как она может быть сильнее мужчины? Смотри, какая она слабая, блядь, пиши хуже, блядь, хуже мужчина, пиши. Також дуже схожою до неї є серія наклейок Panzer, за тим виключенням, що тут в основному, точніше завжди попадались саме персонажі, які грали Арнольд Шварценеггер та Сильвестр Сталлоне. Особисто для мене це було прям мега круто, тому що це були прям улюблені актори мого дитинства. Тут вам і Конан, і знову ж Рембо, і Роккі, Кобра. Словом, я їх дуже любив, та вони чомусь рідко попадались мені. Маю на увазі саме ці жуйки. Ну ось і все. Я не знаю, чи це відео вам сподобається, оскільки воно сильно відрізняється від того, що я знімав раніше. Але я просто повинен був закарбувати на просторах Ютубу історії про речі, які так сильно цінувались нами тоді, Та вже почали давно витіснятись іншими, сподіваюсь, не менш приємними спогадами. Поділіться своїми враженнями в коментарях, я з радістю почитаю ваші історії. Ну і якщо додивились вже аж сюди, то особливо дякую вам за перегляд. З вами був Іван Козак, дорослий з дев'яностих, у чиїй голові ще залишились залишки спогадів про ті давні, неоднозначні та здебільшого приємні і по-доброму сумні часи. Скоро побачимось!